Вправа тисяча сто дев'яносто чотири. Порівняй. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас сім цілих дві п'ятих треба порівняти із сім. Ну, так як такий мішаний дріб сім цілих дві п'ятих це сім плюс дві п'ятих. І тут у нас є просто сім, то зрозуміло, що сім плюс частинка це буде більше, ніж сім. То і тут ми записуємо більше. Тобто сім цілих дві п'ятих більше за сім. Переходимо до другого завдання, бачимо чотири цілих п'ять дев'ятих, ну і бачимо п'ять. Ну що ж, давайте тоді, як можна записати чотири цілих п'ять дев'ятих? Пишемо, що це чотири плюс п'ять дев'ятих. Є. Ну, а п'ять ми можемо записати як чотири плюс один. Є. Ну що ж, п'ять дев'ятих у нас менше, ніж одиниця. Давайте запишемо нижче. п'ять дев'ятих. Чому менше за одиницю? Тому що одиницю, отут, де ми чотири додаємо одиницю, це можна записати як дев'ять дев'ятих. Ну, тоді ми тут пишемо, що п'ять дев'ятих менше за дев'ять дев'ятих, тоді чотири плюс п'ять дев'ятих, бо тут, тут у нас чотири додається, тут п'ять дев'ятих, тут одиниця, тут буде також знак менше, і в другому завданні чотири цілих п'ять дев'ятих менше п'яти. Переходимо до третього завдання, бачимо сім цілих вісім одинадцятих, треба порівняти і вісім цілих дев'ять сотих. Ну, давайте їх порівнювати. Щоб їх порівняти, давайте ми запишемо сім цілих плюс вісім одинадцятих. Це буде число зліва, ну а справа запишемо як вісім. А ми вісім запишемо як сім плюс один і плюс тут ще є дев'ять сотих. Ну що ж, як їх порівняти? Ну дивіться, тут у нас вісім одинадцятих. вісім одинадцятих це менше, ніж одиниця. Можна записати одразу, або одиницю, яка є справа, ми можемо записати як одинадцять одинадцятих. Ну і тут треба записати плюс дев'ять сотих. Оскільки у нас зліва вісім одинадцятих частинок, а справа одинадцять одинадцятих частинок і ще дещо додається, то вісім одинадцятих менше. І тут ми пишемо знак менше, ну і тут ми записуємо знак менше, що сім цілих вісім одинадцятих менше за вісім цілих дев'ять сотих. Переходимо до четвертого завдання, бачимо сімнадцять цілих дві п'ятих, треба порівняти і сімнадцять цілих одну п'яту. Давайте порівнювати. Записуємо ці числа у вигляді суми. Пишемо сімнадцять плюс дві п'ятих. Ну, а справа у нас буде сімнадцять плюс одна п'ята.
Чудово. Тут сімнадцять і сімнадцять співпадає, але дивимося, який тут доданок. Зліва у нас дві п'ятих, а справа у нас одна п'ята. Оскільки знаменники у нас однакові, чим більший чисельник, тим більший дріб, то дві п'ятих більше за одну п'яту. Тоді сімнадцять плюс дві п'ятих більше, ніж сімнадцять плюс одна п'ята. Ну і в четвертому тоді ми також записуємо знак більше. Тобто сімнадцять цілих дві п'ятих більше за сімнадцять цілих одну п'яту. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння мішаних чисел. На цьому вправу завершено.